Доброго дня, Микола Анатолійович. Ми з вами вже знімаємо наш другий відгук. Перший ми з вами зняли буквально декілька місяців тому, коли е, отримали направлення на В Л К, е, після чого у нас е, відбувалася з вами співпраця щодо оскарження рішення В Л К, правильно?
Так, так.
Добре. Розкажіть, будь ласка, як взагалі відбувався процес, в чому були складнощі, можливо, відновимо з вами нашу послідовність з самого початку, що у нас взагалі вийшло, який у нас наразі на сьогоднішній день результат. Бо ми з вами вже е, працюємо не перший день, доволі довго у нас з вами йде справа, але результат все ж таки е, позитивний.
Так, так. Ну, е, з початку двадцять другого року, двадцять, двадцять третього, мене виявили цукровий діабет. Тобто, е, е, спочатку була стаття на звільнення, шістдесят одну єдиницю мені записали. Ну, е, В Л К рішення прийняло частково обмеження. Тобто, е, перший раз дали рік, потім другий раз я звернувся, вони мене знову частково обмежені. Я звернувся до вас, до правової позиції. Дуже задоволений вашою роботою, дуже грамотний юрист Юля составила папіри, всі, все було чітко. І після рішення В Л К другого, те, що вони мене знову призначили частково обмеженим, ми звернулися, подали рішення на оскарження. І вашій фірмі дякую дуже велике, що звертайтеся. Ну, тут люди дійсно працюють, дійсно знають закони, все по закону, все в мене вирішилось, я вже звільнений з вас за все.
Тобто вас списали вже повністю, так?
Так, так, уже все, да. Я вже.
Добре, я вас зрозумів. В принципі, нарікань, я так розумію, немає, можна працювати далі, якщо будуть якісь питання.
Ні, ні, все.
Добре. Чи можете взагалі рекомендувати компанію як такою, що займається військовими справами, так?
Так, так, так. Так, так, дуже всім дякую, всі, всім військовим, всім звертайтесь, хлопці, всі, ну, то есть вся фірма.
Я вас зрозумів. Добре, тоді я вам дуже вдячний. Знову ж таки, це наша друга серія. У нас вже серіал скоро буде. Тому будемо з вами надалі залишатись на зв'язку. От питання вашого квартирного обліку будемо дивитись по документах. Наразі почекаємо, поки ви дозберете документацію. Я думаю, там ми також зможемо з вами допрацювати ще і все ж таки поборотися ще за ваше зруйноване житло, яке, на жаль, от внаслідок агресії ворога було знищено. Тому на сьогодні дякую, будемо з вами на зв'язку і до побачення.
Дякую вам теж, всього найкращого. Все добре.